Мене звати Каралаш Вікторія, я представляю міський будинок культури із поемою із вірша Тараса Шевченка «І живим, і мертвим» та віршем «До героїв». Я перший раз на конкурсі Шевченка.
Хвилюєшся?
Так.
І взагалі місце Шевченка у твоєму житті?
Шевченко дуже видатний український поет. Я вважаю його одним із найбільших представників української культури в світі в цілому, адже його пам'ятників дуже багато по цілому світу, і його знають в цілому світі, не тільки в Україні. Я вважаю його видатною людиною.
Мене звати Лацко Христина, я учениця Парищенського ліцею. Для мене, у першу чергу, Тарас Шевченко – це людина, це геній, пророк, який писав багато віршів, і вони справджуються і в наш час. В наш час війна, і є такі вірші, які просто хочеться плакати від того, які ці правдиві слова. З маличку нас привчали, що Шевченка ми повинні знати, тому ми не повинні від нього відмовлятися. Він є, наче ікона друга, яка повинна, і ми повинні нею пишатися. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою, горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Назавизівський сільський клуб. Читець Маргарита Удуд. Тарас Шевченко. Уривок з вірша «І мертвим, і живим».
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, орять лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива! Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, чого нема і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. От зять би ту мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Уляна Стасюк. Герої не вмирають.
В жалобі знову село нині, війна забрала у мами сина, трагічна звістка у родині, коли ж підступний ворог згине? Зів'яли квіти, плачуть діти, серця стискаються від болю, не будуть статком так радіти. Поліг в бою за нашу волю, подвір'я рідне опустіло, верба в скорботі похилилась, і хата враз осиротіла, тужила, плакала, молилась, йому б ще жити, працювати, про найрідніших піклуватись, любити, вірити, кохати і радісно так усміхатись. Та вже не прийде він додому, не обійме дітей, дружину, бо ворогові ні одному не дав топтати батьківщину. Не приведуть його дороги до хвіртки рідної й криниці, на отче не прийдуть пороги, не вип'є свіжої водиці. Летять над хатою лелеки і біль на крилах забирають. Стоять зажурені смереки, але герої не вмирають.
Леся Українка. Як дитиною бувало.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ось-ось зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Читець Вікторія Каралаш. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Вікторія Невідомська. Без імен.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них щире серце, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Петро Мельник «Дорогою до Кобзаря».
Іду, згадавши Катерину, по онімілому селу, я на Тарасову могилу, щоб взяти в руки ту золу, що із Шевченкового праху на суд людський, на серце плаху, несе сльози гірку смолу. Одвіку знало заповіт злиденне людство в ріднім краї, і я його не забуваю. В душі очима пробігаю рядки, що кличуть у політ до давнього сумного краю. Якби Шевченкові слова могли озвати щемним криком про кривду, біль, про лапті з лика у серці кожного, хто є, про наболіле, про своє, тоді б сердечний заповіт досяг межі свого послання, а та межа – людське пізнання, і открив би людству новий вік.